Вітаю, друзі! Продовжуємо розмову про серпневі свята. Для тих, хто не бачив першого випуску, посилання під роликом. Сьогодні про історію виникнення Малого або Першого Спаса, Спаса на воді або Маковія, традиції та вірування українців у день 14 серпня. Кажуть, що багато століть тому в Константинополі люди почали масово вмирати від невідомої хвороби. Було це нестерпної серпневої спеки. Одного дня містом пронесли частинку хреста, на якому був розіп'ятий Спаситель. За повір'ям, хвороба відступила. Саме так з'явилася назва Спас. 14 серпня християни ще вшановують пам'ять семи святих мучеників Макавеїв. У народі переосмислили назву свята і зв'язали його з маком, який дозріває саме до цього часу. Звідси й одна із назв свята – Маковія. А про традицію освячення меду в цей день зовсім не згадують ні народознавець Скуратівський, ні етнограф Воропай. Бо її не було в 19 столітті. Можливо, на Московії і починали медозбір 14 серпня, від чого їхнє свято має назву Медовий Спас. Там прохолодніше. Та в Україні викачку меду роблять і в липні, і в серпні, і навіть у червні. 14 серпня і перший день Успенського посту. Олекса Воропай зафіксував цікаву легенду про те, чому взагалі з'явився цей піст. У ній мовиться, що Спасівка – це продовження Великого посту. Бог призначив для Великого посту 9 тижнів. А святі отці почали просити Бога, щоб щось із тим зробив, бо людям важко витримати такий довгий піст. Тоді Бог розділив той піст на дві частини. 7 тижнів весною перед Великоднем і 2 тижні в кінці літа перед Спасом. Ось чому, за народним віруванням, у Спасівку треба так само постити, як і у Великий піст.
За традицією, на Маковія в церквах освячують букетики-маковійчики з літнього зілля, гілля калини, колосся вівса та пшениці, соняхів та голівок стиглого маку. Пращури вірили, що як не освятити цього дня квіти, то й господарство квітнути не буде. Букетик маковійчик зберігали під образами, а на Благовіщення сухе зілля дівчата вплітали в коси. Цього дня наші прабатьки виявляли дбайливе ставлення до води. Раніше її не лише святили у церкві. До Спасу чистили домашні колодязі, прибирали береги річок та озер. А на свято купалися до сходу сонця, щоб змити всі гріхи та від хвороб зцілитися. Домашню худобу також мили у водоймах і годували найкращим зерном, щоб залишалася здоровою та дала гарний приплід. Звідси виникла й друга назва свята – Спас на воді. Після церковної служби святкували сім'ями. Ще одна відмінність між російським та українським святкуванням Маковія – обрядові страви. Росіяни смажили великі круглі млинці – ритуальна страва фіно-угорських племен Росії, які вживали з медом і маком. Українці на Маковія таких млинців не робили, а пекли коржики, які потім ламали дрібними шматками та заливали медовою ситою з перетертим маком. Вони мали назву шуліки. За наголос не впевнена, тож якщо знаєте, як правильно, буду рада підказці. За доброю традицією, ласощами пригощали кожного, хто заходив до оселі. Польова чи домашня робота цього дня завмирала. Жінки плели з трав обереги для дому, а дівчата ворожили на нареченого. Є ще одне надто чарівне вірування. Вважалося, що цього дня жіноцтву прощаються всі невимолені їхні гріхи. Малого Спаса праукраїнці спостерігали за природою та вірили у прикмети. Перевіримо. Якщо 14 серпня падає дощ, то восени та взимку буде посуха. Якщо птахи відлітають у вирій, то незабаром почнуться холоди. Усі сни, що насняться у ніч на Маковія, вважалися віщими. Впевнена, ми усі загадаємо, щоб наснилося одне, найпотаємніше, найбажаніше. І дай Боже, щоб справдилося воно якнайшвидше.
Друзі, звертаю вашу увагу, що нового церковного року, який розпочинається уже 1 вересня, для вірян багато що зміниться. Так, за новоюліанським літургійним календарем, прийнятим на синоді ПЦУ 24 травня, з наступного року дата святкування Дня семи мучеників Макавіїв або Маковія буде 1 серпня, а не 14-го. Наснаги нам, віри і перемоги! Все буде Україна!